Я розповім вам, як я постройнішала з ефірними оліями. І саме зараз я хочу записати цей ролик українською мовою. Як ви бачите, частково мої ролики виходять без світла, тому що в нас зараз ми живемо в темряві. І в підтримку своїх співвітчизників, співвітчизниць я хочу цей ролик записати саме українською мовою і розповісти про свій такий опит з стройнішанням. Не всі слова я вимовляю українською правильно, але я вважаю, що це не так важливо. І так, як можна постройнішати з ефірними оліями легко, просто. І ось коли до мене прийшов мій перший набір з десятьма олійками, дуже цінними олійками, я почала їх всі десять відразу використовувати. Мені провели консультацію, розписали програму здоров'я, я її повісила на холодильник і кожного використовувала ці олії для вирішення моїх питань.
Я використання
І я помітила вже через два тижні, що коли я почала приймати ось цю м'яту перцеву, ця олійка мені відразу дуже сподобалася, тому що вона дозволила мені адаптуватися, дозволила мені зняти спазми. А ще я помітила просто від того, що я випиваю одну краплю м'яти з водичкою теплою вранці, в обід, ввечері я вже лаванду, лаванду приймала. Я, я помітила, що я починаю вже стрункіше, одежа вже почала ставати а, такою більш вільною.
одежі
І знаєте, ви вже помітите, якщо ви почнете використовувати м'яту, лимон, інші олійки, ви вже помітите навіть від того, що ви вдихаєте ці олійки, ви вже починаєте стрункішати. Чому це виходить? А, тому що, по-перше, від чого наша зайва вага? По-перше, тому що ми починаємо переїдати. Це виходить несвідомо, тому що ми живемо в стресі, починаємо його заїдати.
ми
І нам на якусь мить становиться легше, але нам потім не легше, коли ми дивимося на себе у дзеркало. Нам ніяк не легше, коли ми починаємо вже помічати якісь відхили в своєму здоров'ї, тому що зайва вага – це, по-перше, це не здоров'я тіла. І знаєте, що можна зробити? По-перше, коли ми користуємось для зняття стресу, це вже працює на наше здоров'я, апріорі на нашу стрункість.
коли
Ми знімаємо напругу, стрес, розслаблюємося, то ми вже починаємо трохи менше їсти. І це вже покращення, <laughs> покращення, покращення нашого стану, нашої фігури.
коли ми вдихаємо
Вдихаємо ефірні олійки, якісні олійки, такі як Дотера, про які я завжди розповідаю. Ми починаємо краще чути своє тіло, ми виходимо з ним на зв'язок, ми краще розуміємося, що для нього буде корисним, а що буде некорисним. І починаємо брати продукти, які ми будемо вкладати в своє тіло.
а
І так виходить поступово ми приходимо до іншого образу. Ще одна з причин, чому з олійками ефірними Дуже легко та приємно стройнішати, це те, що ну, це одна з наших звичок.
життя
Коли нам якось там моторошно чи погано, замість того, щоб розбиратися з цією емоцією або краще розуміти себе, нам завжди легше щось з'їсти смачненьке. Так? І тому в нас багато сладкоїжок, окрім того, що це кандіда, там паразити, це ще така звичка, щось зробити собі, дуже швидко зробити собі краще. Але це не працює в такій в дальній перспективі. Це зараз нам краще стало, а через там рік, по півроку, рік ми вже бачимо інший результат. Але це, ця звичка, вона дуже прискіплива, і ми не можемо від неї відмовитися. Нам допомагають постройнішати. Вони, по-перше, мають великий вплив на нашу, на наш мозок, та, на нашу систему лімбічну, яка відповідає за наші емоції. І тому ми можемо ввести в оману мозок тим, що ми на, накормимо його ароматами. І це теж дуже гарно працює, і це дуже впливає, дуже добре впливає на все наше здоров'я. Наприклад, якщо ви звикли завжди при якійсь там негараздах в житті куштувати солодке, як я колись, мені завжди було повинно щось солодке, щоб заїсти свою смуту. І тепер ви можете взяти як, якусь олійку, яка має солодкий аромат. Наприклад, це може бути дикий апельсин, або це може бути ось така суміш, я її дуже полюбляю, суміш Slim Sessia. Ця суміш була спеціально створена для того, щоб підтримувати метаболізм. Ну і вона ще дуже-дуже-дуже смачна і дуже ароматна. Як ми це робимо? По-перше, ми можемо зарядити в дифузор і вдихати тоді, коли нам дуже хочеться смачненького. По-друге, ми можемо просто капнути крапельку на долоню, розтерти та подихати. Коли дуже-дуже хочеться солодкого, коли дуже-дуже на душі якось там не так, ви берете краплю своєї улюбленої олійки, ну бажано, щоб вона була солодкого аромату. Наприклад, дикий апельсин. Крапаєте на долоню, розтираєте і просто сидите та вдихаєте, ну, п'ять хвилин, сім.
Або шість хвилин.
Є ось така штучка. Це аромакулончик. Я коли підходить до якоїсь одежі, я його завжди використовую, тоді, тоді туди <laughs> декілька крапельок улюбленої олійки, там в мене зараз касія, кориця, ладан і бергамот. Це дуже така смачна суміш, як дорогий парфум. І наш мозок немов насичується цими ароматами і видає нам назад такий сигнал, що я вже наївся, я вже скуштував солодкого, мені вже добре.
І таким чином ми можемо стройнішати, таким чином ми не їмо тоді, коли ми не хочемо. І по-третє, що нам допомагає стройнішати з олійками, це те, що олійки проникають у наші клітини і працюють з мікробами, з кандідою, з паразитами.
Мої.
А ці субстанції, як ми знаємо, це теж наші, вони формують наші звички до солодкого, до вуглеводів, до які, якоїсь ем, вредной еды, скажу на русском языке. Очень трудно подбирать украинский, мне думаю на русском языке, поэтому мне сейчас очень-очень трудно. Но, тем не менее, я э, стараюсь. І стройнішання з олійками – це додаткове вирівнювання нашої нервової системи. Тобто олійки працюють відразу у декількох напрямках. Вони нам коректують наш мозок, допомагають працювати з звичками, вони коректують нашу нервову систему, допомагають нам формувати емоційну стабільність, і вони працюють з нашими клітинами, тобто звільнюють наші клітини, наше тіло від небажаних елементів. Ну і звісно, що крім олійок, в Дотера ще є дуже якісні вітаміни, мінерали, БАДи, які мені допомогли тілу стати сильнішим. Вони як е, стройматеріал, такий стройматеріал для е, наших клітин, додатково ще знижують рівень е, стресу, рівень тривоги, і це теж дає добрий вплив на те, щоб тіло було струнким, тому що воно стає більш спокійним.
Коли спокійним.
Тіло напитане, наповнене якістю через вітаміни, мінерали, воно в достатку, самодостатньо, так? І тоді воно, звісно, не буде вже тягнутися кожного разу за якоюсь такою вредною їдою. <laughs> І ми почуваємося себе більш стабільними. І якщо я раніше якось тремтячими руками не могла пройти через магазин з солодким, то зараз я дивлюсь на це, щось я хочу, щось я не хочу, але більш, більшою мірою мені даже не, навіть не хочеться солодкого, тому що моє тіло до, добирає ці солодощі з ароматів. Але, як ви розумієте, тут працює не сам аромат, а, тому що аромат може бути синтетичним, як олії в аптеці або в дешевих виробниках. Це синтетика, там немає рослинки, там немає всіх якостей, які є саме в оліях якісних. І тому я раджу спробувати олійки Дотера і з ними стройнішати, покращувати імунітет, там, працювати з іншими питаннями в житті, тому що це сила справжніх рослин. І саме це діє, не аромат, а кожна молекулка, яка тут є, хімічна формула, терапевтична, натуральна, якої немає в синтетичних аналогових <laughs> олійках.
Аналог
Так що будемо користуватися цим даром природи, даром самої Дотера, в переводі дар землі.
землі.
Я раджу вам спробувати відразу якісні олії і не експериментувати з аналоговими синтетичними. Будьте у себе а, самою улюбленою, самою а, цінною, тою, в яку хочеться вкладати лише найкраще. І стрункість – це не самоціль. Хочу дуже додати, стрункість – це лише а, побічний ефект здоров'я. Тому що коли ми починаємо а, обрітати здоров'я, тоді ми становимося стрункими. Стрункість равно здоров'я. І стрункість – це не є самоціллю. Самоціллю є здоров'я. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь, тут буде все про ефірні олійки гарної якості. Я розповідаю про Дотера. До зустрічі в наступних відео.